Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами вивчимо нову букву. А що ж це за буква? Спробуйте відгадати. Я гладке і запашне, ти намилюєш мене. Я усі мікроби змило, бо корисне я є. Правильно, дітки, мило. А на яку ж букву починається слово мило? Правильно, дітки, буква М. Саме її ми сьогодні вивчимо. Прослухайте віршик. Мишка моркву стерегла на околиці села, та сюди прибігла кішка і втекла у нірку мишка. Кішка моркву всю забрала і зайцям подарувала. Кажуть радісно у хаті, повно моркви в нашій хаті. Дітки, а які слова в цьому віршику починаються на букву М? Правильно, дітки, мишка. А ще що? Так, дітки, правильно, морква. Молодці, дітки, а зараз ми з вами спробуємо прочитати та утворити склади з буквою М.
Повторюй зі мною. Ам. Ум. Ом. Ма. Ма. Мо. Мо. Му. Му. Гей, а хто це? Це корівка, і вона каже му, му, му. Ам. Ум. Ом. Ам. Ум. Ом. Ум. Ом. Ам. Що це таке? Це квітка мак. Мак. А це хто? Та це ж миша.
Миша. Ух ти, що ж це таке? Правильно, це машина. Машина. А це хто? Звичайно, це мама. Мама.
Молодці, мої малята, гарно попрацювали. Саме час для активного відпочинку. Дякую за увагу і до скорих зустрічей. З любов'ю, Катерина Ігорівна.